Вони переховуються від колишніх, аби їх не вбили. Вікна знайшли в Києві секретні квартири, де жінки можуть сховатися від агресорів. Доброчинці пропонують їм не тільки прихисток, але й допомогу психологів, аби вони перестали відчувати себе жертвою. Там побував Дмитро Литвиненко.
Кризова квартира – об'єкт секретний, втім іноді їх знаходять. 2 тижні тому хлопець намагався відвідати вже колишню подругу на сьомому місяці вагітності, а до того бив її так, що лікарі швидкої ледь відволодили.
Я объяснила, что если он будет повторно сюда приходить, то будет вызываться милиция.
Тут нині мешкає шестеро дівчат. Камери бояться, четверо від фільмування відмовляються категорично. Тетянка після вагань таки погоджується, а Іра зголошується розповідати. З дитиною ховається від двох чоловіків, що її зґвалтували. Тоді була на першому місяці вагітності.
Ну, бо я же их посадила. Они сидели по полгода всего лишь, там потом за них можно потянули.
Соціальна квартира – проект одного з вітчизняних доброчинних фондів. Кажуть, важливо не тільки притулок дівчатам дати, з ними працюють психологи.
Жертва, она считает, что она его спровоцировала, она не так чашку поставила там. И она будет стараться в следующий раз подстроиться. А агрессор, он будет искать новую причину. Понятно, что он всегда ее найдет.
Всіх мешканок квартири колишні били. І забили настільки, що більшість та й за насильство не вважають.
Ну а почему мужики бьют женщин, расскажи.
Не знаю, бо им так хочется, наверное.
А что женщины терпят?
Бо любят.
У всіх дівчат, що тут живуть, маленькі діти. Доброчинці хочуть не тільки врятувати від насильства жінок, а й дітей від притулків. Бо замордована беззахисна жінка дуже часто віддає дитину. Ганна це пройшла 2 роки тому, віддала Леру в дитбудинок.
Были такие моменты, что даже я ночью с ребенком уходила с дому, как бы на руках, как бы и шла в Киев, как бы прабабушке для того, чтобы ребенок хотя бы немного поспал, потому что, ну, в той квартире как бы невозможно было находиться, постоянно пьянки, гулянки, как бы, вот, драки, и как бы я постоянно под раздачу попадала.
Ганна пішла до психологів. Після того кинула батька дитини, що її вагітну бив. Забрала Леру з сиротинця, тепер у неї новий хлопець, і вона вже давно не плакала.
Я не тот слабый человек, которым я была. Что, ну, я теперь человек, который могу за себя постоять, могу защитить своего ребенка. Я поняла, что кроме меня моего ребенка никто не сможет защитить.
Вона волонтерка кризового центру і частий гість «Приклад» у соціальній квартирі для жертв насильства. Дмитро Литвиненко, Олександр Юткович, Олександр Альбінський. Програма «Вікна», СТБ.